365 днів ми працювали над створенням оновленого Голосу країни. Вокальне шоу зустріло своїх прихильників звичною червоно-чорною студією з чотирма кріслами. Цього сезону їх зайняли вже знайомі глядачам Тіна Кароль, Святослав Вакарчук і Потап. А ось четвертого тренера глядачі у цьому проєкті побачили вперше. Новачком шостого голосу став Іван Дорн. У цьому проєкті я би хотів чувствовати себе. Паромщиком, который переправляє музикантів з бігу незвісності, з берег музикальних експериментів. Протягом першого ефіру Іван активно звертався до своїх колег за порадою, аби швидше освоїтись на новому місці. А ще охоче ділився першими враженнями. Так, тепер я маю виходить, встати, подойти і подібне так? Не знаю, як вам обращатися здесь. Дядя Слава. Дядяславо? Дядя Слава, можна? дядя Слава, Тіна. І, і потапчик. Це сосредоточенность перед очень, Це прикольна штука. А в перервах між прослуховуваннями новий суддя творив музику на невеличкому цікавому гаджеті, за що інколи отримував кумедні коментарі потапа. Вань, ти продовжуєш зв'язуватися з інопланетянами? Да, чого, я почти їх знайшов. Передай привіт. Вони вже щось відповідають. Поїхали Поехали Голоси, які вчора почула вся країна, вражали вже другого учасника сліпих прослуховувань. Обрали усі четверо суддів. Воно й не дивно. Адже Азербайджанець Чингіс Мустафаєв виступав так самовіддано, що у середині виступу обірвав на гітарі струни В перший день ципих прослуховувань голос країни зібрав найрізноманітніших учасників. Найбільше глядачам запам'ятались співочий інспектор поліції Львова Мар'яна Захарук. Харизматичний композитор Андрій Осадчук. Та поважний Юрій Кваленков. Серед конкурсантів засвітилась навіть знана зірка, учасник минулорічного Євробачення від Білорусі Юрій Навроцький. Ви приїхали к нам. Мінтересна просто побиті в другій страні, посмотреть кашто. Рекордсменом за кількістю обраних співаків у перший день вибору на осліп став Іван Дорн. Його команді вже троє учасників. Затяті конкуренти Потап і Святослав Вакарчук обрали по два голоси. А тренер-переможець минулого сезону Тіна Кароль обмежилася вибором лише одного таланту.